Ми даємо собі команду витримати, вистояти, то у нас мимовільно напружуються м'язи. Зокрема, так звані жувальні м'язи і всі м'язи, які огортають нашу черепну коробку. Це вірна команда, нам потрібно себе так налаштовувати, проте, коли ці м'язи стають хронічно напруженими, ми не можемо повноцінно вкладатися ані в діяльність, якою займаємося, не можемо віддаватися повноцінно сну. І тілесна любов, вона також стає урізаною, тому що вона потребує такої от повної віддачі. Що можемо робити, аби е, якось благотворно вплинути на ці м'язи? Ставимо теплі пальчики на так звані жувальні м'язи і починаємо проводити по них, одночасно відкриваючи рота, щоб рот відкрився ніби сам собою. Робимо так два-три рази і також пальчиками розмасажовуємо різними рухами зону над вухами. І ви побачите, як це впливає. Робіть це щойно прокинувшись і перед сном. Гарного дня!